Ось дивіться, друзі мої, яка виходить в нас історія. В Китаї за чотирнадцять тисяч доларів людей садять на десять років тюрми. А якщо ти там вкрав, по-моєму, чотириста тисяч доларів, то ти приговарюєшся до смертної кари. А давайте тепер ми повернемося в українські реалії. Начальниця МСЕКа на Хмельниччині вкрала, і не просто вкрала, а вкрала у військових шість, сука, мільйонів доларів. Уявіть собі, шість, сука, мільйонів доларів. Ви, ви, ви уявляєте собі, яка це сума денег? І ще під час військового стану. От скажіть, мої любі друзі, що з такими людьми потрібно зробити? Пишіть в коментарях. А також долучайтеся в нашу групу в Телеграмі, яка називається «Іду на ви». Слава Україні! Слава нашим героям! А ми крокуємо разом з вами до перемоги.